Створити умови, щоб люди почувались як вдома. На Вінниччині продовжують облаштовувати центри, де мешкають українці, які втекли з пекла війни. Так, в одному з шелтерів Шаргородської громади наразі проживає вісімнадцять жінок із дітками.
Шестеро з них з Авдіївки, є люди з Бахмута, є люди з Слав'янська, Харків. Деякі з них знають, що з їхнім житлом, що вони не мають куди повертатися, а деякі просто не мають можливості знати, чи є куди їм вертатися.
Сьогодні двадцять дев'ять шелтерів та дві громади Вінниччини, які прихистили переселенців, отримали бойлери. Півсотні водонагрівачів – це допомога постраждалим людям від міжнародних благодійників.
Ми говоримо про дуже важливий і великий аспект – це гігієна. Якщо ми говоримо про В П О, ми завжди говоримо про те, що ми говоримо про гідні умови життя. Питання виживання і гідного життя – це абсолютно різні речі. Якщо ми говоримо про забезпечення гідних умов життя, це обов'язково має бути максимально наближені до домашніх умов.
Нині в громадах області офіційно зареєстровано сто сімдесят три тисячі переселенців, із них близько п'ятдесят тисяч – діти.
Допомога, особливо міжнародних організацій, є надзвичайно такою великою підтримкою. От міжнародна організація з міграції – це така гуманітарна місія, яка і на Вінниччині працює, і в Україні. Ми вже з ними провели декілька таких проєктів, які спрямовані на створення кращих умов.
Так, улітку минулого року представництво МОМ передало громадам в центри розміщення і обслуговування переселенців пральні та сушильні машини.
П'ять вантажівок на максимум заповнених гумдопомогою передали меценати лікувальним закладам Вінниччини. У машинах все необхідне для порятунку хворих та комфортного перебування пацієнтів у палатах. п'ятдесят мультифункціональних ліжок, апарат для гемодіалізу, У З Д, ковдри, подушки, засоби гігієни, мило, шампуні, зубні пасти, чотири тони порошку для лікувальних пралень.
Збільшується ліжковий фонд, збільшується кількість поранених, збільшується кількість внутрішньо переміщених, і їм всім потрібна стаціонарна допомога, тому це для нас дуже велике підспор'я. А саме основне – це медикаменти, це антибіотики четвертого покоління, досить потужні. Ви бачите, як зараз активно знов розповсюджується коронавірусна інфекція, і вона циркулює разом з грипом, і у нас збільшується фактично в три рази за останній тиждень збільшилась кількість пацієнтів, які госпіталізовані з інфекційними захворюваннями.
У співпраці з такими країнами, як Німеччина, Бельгія та Румунія, меценати від початку повномасштабного вторгнення уже змогли забезпечити чи не кожну лікарню області та міста потрібним обладнанням, апаратурою та ліками. Меценати самі українці, які жили у Німеччині, і щойно в рідній державі почалась повномасштабна війна, взялись допомагати всіма силами і згуртували для цього світову спільноту.
Це ми все зробили за е, власний рахунок, е, своїми силами та за допомогою наших е, європейських партнерів. Усе е, заради України, заради людей та заради перемоги. Це є наша прерогатива.
Це вже двадцять дев'ята фура. В вантажах перед цим було дев'ять вагонів, Ж Д сполучення ми відправляли. В грошах приблизно еквівалент біля чотирьох мільйонів євро.
Штурм, оборона, зачистка. Умови на полігоні максимально наближені до бойових. Так вчаться боронити та звільняти українську землю від окупантів перші добровольці штурмової бригади Нацгвардії України «Червона калина». Як і майже тисяча кандидатів на службу, мій колега, відеооператор Дмитро, подався до гвардії наступу і нині чекає на відбір у бригаду та проходження підготовки.
Готуюсь я захистити своє рідне місто, а саме мій будинок. У мене ще там в Херсоні залишились рідні, яким, яким дуже важко.
Артилеристи, розвідники, кулеметники, танкісти вже на навчаннях.
Різниця в бригадах тим, що було раніше, це саме головне оснащення новітнє, яке до нас буде приходити і вже є на даний час. І людей, які вже мають бойовий досвід, і людей, які приходять добровольці і мотивовані, це буде дуже потужний великий кулак, який дасть змогу звільнити нашу територію.
Сучасними позашляховиками та спеціальними пожежними машинами поповнився автопарк рятувальників Вінниччини. Три пікапи від Корейського агентства міжнародного співробітництва вже розподілені між частиною піротехнічних робіт та оперативно-координаційним центром головного управління.
В зв'язку з збільшенням чисельності піротехнічної частини ще на двадцять чоловік, тобто до сімдесяти п'яти піротехніків, звісно, зросла потреба в збільшенні техніки. Це оперативно-піротехнічні машини для перевезення особового складу та майна піротехнічного і автомобілі для перевезення вибухонебезпечних предметів. Саме ці автомобілі будуть обладнані як О П М, оперативно-піротехнічна машина для перевезення особового складу та майна.
Підсиленням для рятувальників стануть і три автоцистерни, оснащені сучасним пожежотехнічним обладнанням для ліквідації пожежі на відкритих територіях. Завдяки лафетному стволу на дистанційному керуванні одразу з кабіни можна гасити полум'я, як локальне, так і те, яке розтягнулось по території.
Разом із спецтехнікою вінницькі надзвичайники отримали також газоаналізатор, костюми хімічного захисту, металошукачі, які допомагають бійцям Де Ес Ен Ес ліквідовувати наслідки різного роду надзвичайних ситуацій. Неабияким помічником стане і дрон для проведення підводного розмінування.
Водолаза можна не запускати, а просто е, покаже повністю всю картину, яка там може бути на дні того чи іншого водойому. Тому я хочу сказати, е, що це дуже серйозне майно для нас. Ми використовуємо це майно, воно не лежить на складах. От, і хочемо сказати дякую всім за це.
За ювелірними шовчиками вінницьких хірургів мрія Любові Григорівни і єдиний шанс на повноцінне життя.
Оце оце тут нирка в мене. Весь час поглажую.
сімнадцять років діалізу, довге очікування на пересадку у черзі за кордоном, а потім ковід і війна. Жінка повернулась додому і зневірилась, аж раптом доленосний дзвінок. Трансплантація не чекає, тож щойно з'їхалась команда медиків, почали операцію. Тривала вона з третьої ночі і до дев'ятої ранку.
Коли взимається орган, у нас є приблизно сім годин на те, щоб імплементувати цей орган у реципієнта. Чим менший холодовий термін, тим краще нирка починає працювати.
У сусідній операційній другу нирку померлого донора пересадили сорокасемирічному Сергію Луполу.
Я вам признаюсь чесно, я і не мечтав, що молоде має нирка, чесно.
Утім, операція – це лише півшляху. Важливо, щоб орган прижився, кажуть лікарі.
Пацієнт в чудовому стані знаходиться, нирочка запрацювала, вона дає сечу. Пацієнт вперше за вісім років почав відчувати, що таке нормальне життя.
Врятовані розуміють, повернутись до повноцінного життя можуть лише тому, що у важку й трагічну мить, коли п'ятдесятирічний чоловік помер від інсульту, родичі дали згоду на забір органів.
Вони спасли, продовжили життя.
Втім, доленосне для людей, які потребують трансплантації, рішення приймають далеко не всі. Причини різні. Одні бояться осуду оточуючих, інші й досі асоціюють трансплантацію з криміналом.
Один з стереотипів, наприклад, що людей продають на органи. Ну, тобто це абсолютно нісенітниця, і я хочу це офіційно сказати, що це абсолютно безкоштовно. Реципієнти абсолютно нічого нікому не платять.
Законом усе продумано до дрібниць, аби кожна трансплантація була під контролем.
Весь цей процес відбувається за участю дуже великої кількості медичного персоналу, іншого персоналу, узгоджень, керується центральним органом, Українським центром трансплант-координації. Це складний процес, і все зроблено так, що його неможливо корупціоналізувати.
Операції Любові та Сергія перші у цьому році, а з дві тисячі двадцять першого вінницькі аси виконали чотири успішні трансплантації. Люди, які потребують пересадки, мають записатись у лист очікування.
Заклад сьогодні готовий для того, щоб здійснювати трансплантацію І не тільки нирок, які ми вже здійснили, але й здійснити трансплантацію серця, до чого ми вже так, також готові. І, по суті, вже ми працюємо над тим, щоб здійснити трансплантацію печінки.
Тим часом медики відзначають, поступово збільшується кількість людей, які при житті пишуть згоду посмертно стати донором органів. Підписала добровільну згоду на вилучення анатомічних матеріалів після смерті волонтерка Юлія Дякун. Жінка була однією з перших, хто зробив це у Вінниці. Каже, рішення прийшло після багаторічної роботи із важкохворими дітками.
Треба допомагати людям, якщо у тебе є така можливість. Настане все одно момент, коли мене не стане. Але ці органи зможуть продовжити життя іншим людям. І я вважаю, що це найбогоугодніша справа, яка може бути.
Такої ж думки і в Православній церкві України. Священники називають згоду на донорство шляхетною та високодуховною справою, адже пересаджені органи продовжують та рятують життя безнадійно хворим.
Якби це Богу було неугодно, то я думаю, це було б просто неможливим би. І просто цей процес би не відбувався. Так, наука розвивається, але Господь нам дає також і мудрість, і розум, і допомагає науковцям нашим робити відкриття, і розвиває цивілізацію. І все, що робиться людьми на благо іншим, звісно, Богом благословляється. Ніякої богословської, духовної, церковної перешкоди для е, трансплантології просто не існує.
Написати добровільну згоду на посмертне донорство – справа кількох хвилин. Зробити це можна у лікарні імені Пирогова. Потрібні лише документи.
Тут паспортні дані, підтвердження, що людина є повнолітньою дієздатною особою і що вона і, і інформація про взагалі про саму трансплантацію і які саме органи вона хотіла би пожертвувати: серце, легені, комплекс серце, легені, печінка, нирки, підшлункова, селезінка, паращитовидна, кишечник, шкіра, матка, верхні кінцівки, нижні, обличчя.
Дані вносять до єдиної державної інформаційної системи трансплантації. Вся інформація там закрита і стає доступною лише якщо людині діагностували смерть мозку.
Заворожуюче відео того, як у Швейцарії завантажують трамваї для відправки у Вінницю, облітає соцмережі. На своїй сторінці у Фейсбук його опублікував мер Сергій Моргунов, зауваживши, що місто очікує на першу партію цюріхських трамваїв «Tram дві тисячі». Це вісім вагонів сімдесятих-вісімдесятих років випуску. Висловив очільник міста сподівання, що вже за місяць, якщо не буде логістичних затримок, трамваї зустрічатимуть тут. Вінниця має п'ятнадцятирічну співпрацю із Швейцарією. І починалась вона саме з проекту «Цюріхські трамваї». Таке стратегічне партнерство дуже цінне для нашої громади, бо ж нині це не лише співпраця в рамках договорів, а й підтримка Вінниці у важкі воєнні часи.
Через війну більшість жителів Бахмута стали вимушеними переселенцями. Вибратися з пекла та почати життя з нуля вдалося Надії Плис. Виїхати вдалося разом з братом. Евакуацію організувала компанія, в якій він працював. З березня двадцять другого року сім'я Надії мешкає в Хмільнику.
Не скажу, как дома, такого нет. Но дома моего уже тоже нет. Ну вот, что я вам могу еще добавить? Я рада тому, что я жива. Живы мои дети, жив мой муж, родители живы, что мы смогли всех вывести. Вот это самое главное.
Перейнялись проблемами бахмутців і голова обласної ради В'ячеслав Соколовий та вінницький мер Сергій Моргунов. Підтримка людей, яким зараз важко, серед пріоритетів роботи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Бахмут для України – це фортеця, це символ опору і мужності, і, в принципі, саме те місто і місце, де найбільше українські війська виснажують і нищать ворога. Але, на жаль, і це логічно, війна принесла неспокій в життя людей безпосередньо бахмутців.
Продукти харчування, засоби гігієни й одяг – все це привезли для покращення побуту бахмутських родин. Гумдопомогу доставили завдяки співпраці гуманітарного штабу, благодійників та муніципалітету міста Кельце. Окрім логістики, забезпечив гумштаб бахмутців речами першої необхідності та ковдрами.
Так склалася доля цих людей, що вони змушені були е, збиратися за кілька годин, е, брати просто в дві руки то, що вони могли брати з собою, там якісь пожитки чи ще щось, саме головне документи, і тікати світ за очі, не знаючи, що їх чекає в майбутньому. Оце, і цих людей, звичайно, треба підтримати, тому що вони ну, найбільше, мабуть, потерпають як цивільні люди, от, від всіх тих негараздів, а саме головне від наслідків війни.
Загалом привезли понад вісімсот кілограмів гуманітарного вантажу.
Без вихідних двадцять чотири на сім та за будь-якої погоди вони забезпечують чистоту, тепло, світло та комфорт міста. Працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення щодня виконують надважливу місію. За забезпечення вінничан комунальними послугами, поліпшення благоустрою, збереження та утримання в гарному стані житлового фонду, а також з нагоди професійного дня представники галузі отримали подяки та премії від міськради. Відзнаки вручили разом секретар міськради Павло Яблонський та міський голова Сергій Моргунов.
Вінничани дякують вам за те, що ви робите для того, щоб вони себе комфортно навіть в умовах війни почувалися. І всі аварійні ситуації, які ви достатньо швидко ліквідовували, це теж є показник вашої професійності і вашої роботи. Ну, а тому я хотів би подякувати вам знову ж таки від всієї територіальної громади і побажати вам в першу чергу здоров'я, оптимізму і всім нам перемоги.